Привіт! Ви на каналі PRO ЛАСОЩІ. Сьогодні я покажу вам, як зробити квіти з мастики. Відділяємо невеликий шматочок, він знадобиться пізніше. Більшу частину мастики я розкатую до товщини 3 мм. Я використовую спеціальну вирубку троянда. Підготувавши заготовки із кондитерської проволоки довжиною 5 см, на її кінці скочуємо невеликі кульки. Це буде основа бутончика. Зроблені нами вирубки розминаємо пальцем, для того, щоб це був не ідеально рівний край. Потім розрізаємо їх навпіл. На заготовку починаємо наліплювати маленькі пелюстки, формуючи бутон. Поступово додаємо пелюстки до необхідного для вас розміру троянди. До тих пір, поки мастика м'яка, я нічим її не змащую. Вона й так добре тримається. Із маленького шматочка мастики готуємо маленькі декоративні елементи. За тим самим принципом формуємо маленькі горошини і робимо пелюстки троянд. Наші мастичні троянди готові. Пишіть в коментарях про ваші успіхи. Якщо це відео виявилось корисним для вас, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові ролики, і поставте палець догори. Це дуже допоможе у просуванні каналу PRO ЛАСОЩІ. Також можете підписатися на наші соціальні мережі, посилання на яких будуть в описі під відео. Дякую за перегляд і пам'ятайте, далі ще багато ласощів.